Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата.
Вітаю вас, дітки! Здоровенькі були!
Діточки, погляньте, наші друзі сьогодні прийшли до нас не з порожніми руками, а щось принесли. Що це у Андрійка? Пір'ячко? Де ж він його взяв? Запитаймо. Андрійко, скажи, будь ласка, де ти взяв пір'ячко?
Я знайшов його на вулиці, але не знаю, чиє воно.
Діти, проказуйте свої здогадки. Так, це може бути пір'ячко горобчика, а можливо, його загубив голуб. А щоб краще це дізнатись, хутко гляньте у віконце і скажіть, кого ви бачите на нашому майданчику. Діточки, проказуйте, кого ви бачите? Ми бачимо ворону, синичку, снігурів, сороку. Дітки, вони всі такі різні, але якщо добре придивитись, то в них є дещо спільне. Ви у мене спостережливі малята. Здогадалися, що? Так, у всіх є голова, крила, хвости, лапки. А чого ви ще не помітили? Будьте уважними і ще раз придивіться.
У всіх є дзьобики.
Діточки, тож які гості прилетіли до нас на майданчик? Як їх усіх можна назвати одним словом? Хто здогадався, проказуйте. Птахи. Повторімо це слово разом. Птахи. Друзі, узимку пташкам дуже важко, немає чого їсти, і їм треба обов'язково допомагати. Ось і послухайте про це віршик. Ми зробили годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця. Крихт насиплемо і пшонця, ось насіння і зернята. Як цього їм буде мало, додамо шматочок сала. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Малята, скажіть, що змайстрували дітки? Проказуйте. Годівничку. Якщо насиплемо у годівничку крихти, зернята і насіння, то що будемо ми робити? Годувати пташок. Годувати чим? Згадали? Проказуйте. Крихтами, насінням і зернятками. Дітки, а ще узимку птахам холодно, і тому, погляньте, вони настобурчились. То що роблять птахи? Настобурчились. А ось ці птахи кружляють. Щоб ці слова запам'ятати, спробуйте їх разом зі мною проказати. Птахи кружляють.
Малята, придивіться, якого ж кольору у птахів пір'ячко? Наприклад, у ворони. Проказуйте. Чорне. Тож повторімо. У ворони чорне пір'ячко. А у сороки, як ви скажете? Чорне і біле. Запам'ятали? У сороки пір'ячко чорне і біле. А якого ж кольору пір'ячко у синички? У синички сіре з жовтим. А ще можна сказати так, що синичка жовтогруда. Прокажімо разом. Синичка жовтогруда. А це снігур. До речі, діточки, ось послухайте про снігурів оповідання і скажіть, які вони? Фурр! Зграйка снігурів налетіла на кущ калини. Посідали на калині і ласують смачними ягодами. Щоб не забруднитись, почепили собі на грудях червоні фартушки. Дітки, то як же ми скажемо про снігурів? Вони у червоних фартушках, тобто у них червона грудка. А ще можна сказати, снігурі червоногруді. Повторімо. Снігурі червоногруді. Малята, на попередньому занятті ми з вами говорили про те, як будуть жити з приходом весни комахи та плазуни. Пригадали?
А от у пташок навесні виведуться пташенята. Даринко, Андрійку, ви запам'ятали це слово? А ви, дітки? Тож прокажімо його разом. Пташенята. Діти, а чи цікаво вам знати, у якої пташки як називаються пташенята? Тож давайте дізнаватися. У горобця горобенята. Повторімо. У горобця горобенята. У ворони вороненята. Тож хто у ворони? У ворони вороненята. У сороки сороченята. Прокажімо разом. У сороки сороченята. У снігура снігурята. Дітки запам'ятали? У снігура снігурята. У синиці синичата. Повторімо. У синиці синичата. Діточки, пригадайте, як можна птахам допомагати взимку? Проказуйте. Вірно, слід почепити годівничку. Тож Даринка з Андрійком пропонують вам скласти маленьке оповідання про те, як діти взимку годують птахів. Я вам буду допомагати речення розпочинати. А ви не поспішайте, додавайте до нього слова. При цьому намагайтесь чітко промовляти кожне слово. Тож розпочинаємо.
Прийшла що? Додавайте слово. Зима. Стало. Як проказуйте? Холодно і морозно. Засипав землю сніг. Птахам дуже голодно, нема чого їсти. Діти зробили годівничку і почепили на дерево. Сюди прилетіли. Хто, називайте? Синички, снігурі, горобці і ворона. Малята, а що ще б ви хотіли додати до нашого оповідання? Чи добре ви зробили для пташок? Як ви про це скажете? Ми добре зробили для пташок, сказали дітки. Діти, тож складене нами оповідання буде таке. Прийшла зима. Стало холодно і морозно. Засипав землю сніг. Птахам дуже голодно, нема чого їсти. Діти зробили годівничку і почепили на дерево. Сюди прилетіли синички, снігурі, горобці і ворона. Ми добре зробили для пташок, сказали дітки. Які ж ви розумнички, малята! Ви так вправно протягом заняття працювали? Тож скажіть, чого ви навчилися? Що довідалися? Надсилайте свої коментарі. А нові слова, які ви запам'ятали на занятті, нехай будуть як пташки і прилетять до нашої скриньки знань.
Птахи, пташенята, ворона, сорока, снігур, горобець, синиця, голова, крила, хвіст, лапки, дзьоб, годівниця, крихти, насіння, зернятка, червоногрудий, жовтогруда, годувати, дзьобати, літати, сідати, кружляти, настовбурчуватися. Дітки, а час нашого заняття швидко сплинув. То що ж, малята, на все добре, до нових зустрічей!